Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. І вітаю свої сорок п'ять років. Так, дійсно, мені сьогодні сорок п'ять, і перш за все я хочу подякувати всім вам, от, що ви небайдужі, привітали мене з днем народження. Дуже приємно, сотні або навіть біля тисячі привітань. Цілий день, чесно, я вам скажу, такий приємний розрив. Паралельно куча роботи по фермі, от, паралельно куча роботи і підготовки до дня народження, так званого невеличкого такого юбілейчика. От, одне прикро, що не вся сім'я була в зборі, але є як є, тому що якби чітко розумієш, що сьогодні за де-, за день, чітко розумієш, що сьогодні за період життя, і чітко розумієш становище нашої країни. Тому дякую всім за привітання, за теплі слова, мотиваційні. От, і чесно, дякую, що ви всі в мене є, за те, що ми, е, всі разом з вами робимо одну справу. От, і я вірю в те, що наша справа буде продовжуватися, і з кожним періодом, з кожним роком нас буде ставати все більше і більше. От, і саме головне задля того, щоб, е, знаєте, я завжди згадую е, слова, от, або такий е, так званий лозунг, може так дуже голосно, от, або такий вислів, який притаманний Києво-Могилянській бізнес-школі, це змінюй себе, змінюй свою компанію і змінюй світ. І вірите, якось так от пройшло уже, ну, вже майже десять років з того моменту, коли я закінчив, закі-, захистив магістерський проект. От, і дивлюся, скільки вже навколо мене всього відбулося. От, тому що якось, е- все воно на перший погляд думає, що все пішло на шкереберть. От, але в дійсності виходить, що ти просто перейшов на іншу сходинку життя. От, ти почав по-іншому дивитися на світ, і що саме головне, ти почав с-, змінюватися. От, і я дивлюся, я не так, е, Довго. Пам'ятаю, до речі, вибачаю, що сижу в одежі, в хаті, чесно, прохладно, от, тому що сьогодні цілий день мотався, то привозив зерно, то працював на фермі, от, то, то робив моцарелу, бринзу, і фактично часу не було навіть розтопити в хаті. То зараз усе розтопив камін і ще хата не вигрілася. Думаю, поспілкуватися з вами, роздягнувся, але зрозумів, що прохолодно. От, і думаю, зараз поспілкуюся і паралельно трошки хата прогріється. От. Через що, <clears throat> знаєте, я дуже багато думаю, е, яка от лиха доля випала нам сьогодні. От, і не так давно, повторюся, я знімав відео про свої сорок чотири, де я розказував частину свого життя або такі епізоди. От, то по факту пройшов рівно рік і, чесно скажу, знаєте, багато що, чого змінилося, і дивлячись на ті виклики, які нам сьогодні робить життя, я розумію, що гнучкість або flexibility, яке е, термін, про який нам розповідали, або функцію, от, яку нам розповідали в Києво-Могилянській бізнес-школі, от, це термін, який притаманний для бізнесу, термін, який притаманний для е, біологічних видів і е, біологічних особин різного виду. От, фактично, е, гнучкість або flexibility – це можливість пристосуватися і фактично вижити в тих обставинах, які складаються. І якщо дивитися е, в сторону законів природи, от, які сьогодні, ну, в чіткій мірі е, працюють в нашому житті, то якраз цей так званий е- бізнесовий термін flexibility, він дуже притаманний зараз, і сьогодні потрібно кожному проявляти гнучкість для того, щоб зберегти своє потомство, от, для того, щоб змогти продовжувати свій рід, і головне для того, щоб залишитися живим і продовжувати, продовжити існування своєї Д Н К, от, ну, на протязі наступних поколінь, от, і наступного там періоду життя і наступного періоду часу. Чому я про це розказую, ви подумаєте, Михайла понесло, але я вам скажу, це, ну, не зовсім так, тому що, е, ви знаєте, от е, сьогодні сорок п'ять років, і я себе спіймав на тому, що м, сьогодні у мене відкрився новий подих. Розумієте, якщо я буквально рік назад ще, ну, чітко не розумів, як воно все буде, і не дивлячись на те, що на порозі війна, от, не дивлячись на те, що сьогодні кошмарять кругом з цими е, територіальними центрами комплектації, от, не дивлячись на те все, на оцю якусь патологічну мобілізацію, от, е, ви розумієте, я на сьогоднішній день розумію, що потрібно проявляти гнучкість не тільки для того, щоб е, врятувати е, себе і навколо оточуючих, а потрібно проявити гнучкість для того, щоб і вижила моя худоба. От, щоб вижили мої сірі, щоб вижили мої білоголові, лебединки. Розумієте, сьогодні це все наскільки переплетено, наскільки воно все е, змішалося, і фактично воно вже являється, ну, знаєте, якби не просто невід'ємною частиною мого життя, а воно по факту являється моїм життям. Дуже багато хожу, дуже багато думаю, дуже е, багато м- планую. Вірите, тому що я розумію на сьогоднішній день, е, в тому форматі, який складується, аналізуючи ті всі обставини, які навколо мене, то хочу сказати, що потрібно вже приймати якісь такі досить серйозні стратегічні рішення, хоча б навіть на своєму мікрорівні, для того, щоб саме з цієї жарини, з цієї жарини, яку ви бачите, другий раз воно випригує у мене із каміна, от розгорілося нове плам'я, і тут якраз я маю на увазі про те, що сьогодні потрібно е, трішки розширюватися, тому що е, я проаналізував свій минулий рік, і вийшло, що у мене дев'яносто дев'ять відсотків вихід телят, і буквально мені вже завтра буде ось весна, і мені потрібно вже приймати досить серйозне рішення, от, в тому плані, що потрібно розширювати свої е, такі звані Загони, от, або е, місця для утримання худоби. От, тому що я розумію, що в, наступ, в наступному році, уже в цьому році у мене народилося п'ять телят, і я розумію, що ще до кінця року народиться близько двадцяти. От, і фактично, куди їх ставити, як воно буде все, тому що я сьогодні чекаю уже перше покоління, от, нащадків Велеса. Фактично я вже чекаю народження ну, так званих внуків Велесових, фактично внучат, тому що мають телитися його доньки, і я буду дивитися на їхню продуктивність, і фактично в мене вже буде матеріал для подальшої роботи, от, для подальшої селекційної роботи. І тут уже можна буде якби більш широко е, включатися, але при умові, що потрібні приміщення для того, щоб все розмістити. Я дуже вдячний своїм сіромахам, які мене досить добре порадували на початку року, особливо моя Марфочка, о, моя старушка фактично завагітніла, і зараз вона вже знаходиться на е, третьому місяці вагітності, там уже плаває, ну, чесно я вам скажу, дивлюся більш за все, що там плаває теличка, от, і е, маленький космонавтик. І вірите, мене це дуже сильно вдохновило, це фактично накануні мого нового року. От, е, Марфа мене порадувала таким, ну, приємним сюрпризом. От, чесно, для мене це супер, ви самі, я думаю, розумієте, стара корова, от, якій вже там сімнадцять-вісімнадцять років, і вона завагітніла, і така бодрячком поки що льотає. Подивимося, як буде протікати вагітність, і наді-, надіюся, що вона е, народить мені нормальне повноцінне телятко. От. Також хочу сказати, що мене дуже сильно порадувала вчора Мокоша. Мокоша мені народила маленького перуна, от, бичка, сина Велеса. От, і я вам скажу, зараз Мокоша потихеньку роздоюється. От, дала мені досить добрий такий об'єм е, молозива, от, яке я навіть спробую, якщо все гаразд, завтра я спробую молоко, е, не тільки молоко, а молозиво. От, вже приготовлене молозиво від Мокоші. От, і це для мене теж такий, я вам скажу, приємний сюрприз в тому плані, що не тільки Перун п'є мамкине молоко, але я зможу спробувати молозиво від сірої української корови. От, також хочу зазначити, що крім Мокоші у мене ще в цьому році має розстелитися ще п'ять сірих. п'ять сірих, і фактично, дивлячись на кількість моїх худоби моєї сірої, то у мене фактично подвоїться поголів'я сірих. От, це дуже класно, тому що те, що я роблю, я розумію, я роблю правильно. От, і в мене потихеньку розширюється ареал сірої худоби безпосередньо тут у мене на місці. Так як я маю мрію, от, і я живу цим усім, я вже хожу, міряю, планую, дивлюся, як краще, хоч у мене ще, чесно, немає вільних коштів для цього, ні для будівництва, ні для там технічного облаштування, але я вірю в те, що я знайду ці кошти і зможу зробити з часом такий потужний, незалежний е, селекційний центр по відродженню зникаючих українських корів. І фактично, знаєте, я кажу, що я зроблю, але я роблю це вже, і я вже фактично на півкрока до того, щоб уже можна було формувати групу корів і формувати в подальшому вже селекційне ядро, яке в подальшому буде і основним донором сірої української худоби не тільки в мене на фермі, а вже і за її межами. Всі ви добре бачили недавній ролик про мандри мого Михасика. О, також ви бачили відео про е, мого бичечка Вереса, який вже на сьогоднішній день повністю працює биком-плідником. От, і показує досить гарні результати. Це вітання Житомирщині. От, і чесно, я надіюся, що так з часом усі мої бички е, будуть працювати на тернах нашої країни. Тому що сьогодні, якщо повернутися до сірих, я вам скажу, е, знаєте, приємно мені в свій день народження розказувати за свої такі маленькі перемоги, от, якими я на сьогоднішній день рухаюся. Я чесно хочу сказати, що це тільки початок великої роботи, яка вже почалася. Я дуже вдячний всім людям, людям науки, які звертаються до мене, які, е, ну, я б не скажу, що просять допомоги, але рахуються із моєю життєвою позицією. От, ми синхронізуємося і працюємо задля того, щоб е, е, зробити нашу сіру українською породою не тільки породою з книги і е, з малюнків, а зробити її дійсно е, повноцінним конкурентом на, не тільки на українському, а на світовому ринкові. От, тому робота проводиться, і я надіюся, що майбутні мої роки будуть якраз сфокусовані саме в цьому сегменті. От ми розкладемо, ми розберемо всі слабкі і сильні сторони нашої сірої української худоби. Ми е, розберемо всі е, Слабкі і сильні сторони наших білоголових корів. От, і я вам скажу чесно, мені соромно сьогодні перед е, родиною Потоцьких, графів Потоцьких, е, це е, власників е, маєтків і людини, яка започаткувала е, українську білоголову в нас в Україні, тому що фактично білоголова вже знищена, її вже немає, вона вже визнана, що вона вже всього зникла. Але я вам скажу, це не так, я прикладу максимум зусиль для того, щоб білоголова відродилася. І фактично, якщо її не буде там на е, Западній Україні, от, якщо її не буде в тій стороні, то я вам скажу, ця білоголова буде на Чернігівщині. І фактично ми змінимо локацію, але поголів'я худоби буде, і фактично е- прикладу максимум зусиль для того, щоб розширити поголів'я білої, е, білоголової і теж сформувати ядро для того, щоб вистачило нам е, потуги, е, сили, саме головне генетично, щоб ми змогли почати розвиватися і реанімувати дану породу. Я розумію, що на це все підуть роки. Мені дуже багато науковців кажуть: Михайло, не займайся хренью, воно тобі не потрібне, навіщо тобі ці злидні? От, але я вам скажу чесно, я не бачу в цьому ніякого позора, я бачу в цьому тільки е, блиск в очах і моє бажання відродити і е, зробити так, щоб ці корови, які були е, з нами, е, були з нашим народом на протязі е, сотень е, тисяч років поряд з нами. Я хочу, щоб вони продовжували своє існування і щоб наші породи, е, саме українські породи, були е, поряд з нашими майбутніми поколіннями, з нашими дітьми, з нашими внуками, з нашими правнуками. І я хочу, якщо чесно, щоб ми пишалися не тільки своїми минулими здобутками, а і сьогоденням, тим, що на сьогоднішній день нас оточує, українців, оточує не тільки наша історія, а наше сьогодення і наше майбутнє. Тому, чесно, дякую вам всім за увагу. Ще раз всім дякую за привітання. Надіюся, що Я рухаюся правильним шляхом. От, а якщо бути більш точним, я вірю в це, що я рухаюся правильним шляхом. У нас ще з вами дуже багато роботи, ще дуже багато чого не розказаного, не показаного. От, будемо разом з вами займатися розширенням от, мого маленького господарства. От, буду зараз працювати ще наполегливіше задля того, щоб більше було Михайлів по Україні. От, започатковую нову, нове навчання паралельно із курсами по штучному осіменінню. Паралельно зараз будемо з вами займатися У З Д-діагностикою, ректальним дослідженням. От, далі будемо е, працювати над тим, що потрібно робити корові, коли немає поряд ветеринара, для того, щоб врятувати її життя. Е, я думаю, що скоро, буквально в наступному відео, я анонсуватиму вже конкретні дані і дати, і конкретні е, фактично е, терміни, що, як, коли і скільки це буде коштувати, тому що є підприємства, які пішли до нас на зустріч, готові нам надати сьогодні поголів'я для того, щоб ми могли з вами тренуватися, задля того, щоб ви могли надати першу допомогу своїй худобі, от, щоб ви могли додати допомогу в своєму селі. І на сьогоднішній день я хочу зробити все можливе для того, щоб поголів'я худоби в приватному секторі почало не зменшуватися, а почало зростати. Для мене це задача сьогодні номер один. Ми сьогодні працюємо над відтворенням, ми сьогодні працюємо над збереженням життя корови, ми сьогодні працюємо над тим, щоб зберегти людей в селі, в приватному секторі, а саме головне, щоб створити, зробити, відродити хазяїна на нашій землі, на нашій землі, у нашому дворі, у нашому господарстві. Тому е, закачуємо руки і продовжуємо працювати. Менше сидимо, менше скулимо, зціплюємо зуби. Хто не на фронті, е, то, будь ласка, працюємо задля того, щоб прискорити перемогу. І, якщо чесно, своєю роботою, своїми зусиллями Допомагати і країні, і армії, і близьким своїм. От, і головне не здаватися всім вам в душі і в серця духу нескореного. Працюємо задля майбутнього нашої країни і майбутнього наших дітей. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому році. Завтра вже буде сорок п'ять плюс один день. Бувайте! Побачимось!